Короткозорість Хоразину, Витсаїди і Капернауму. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 26-го звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус сказав: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі й Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Однак Тиру й Сидону на суді буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду зійдеш. Хто слухає вас, той мене слухає. А хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене». Хоразин, Витсаїда і Капернаум – міста, яких давно немає на карті світу. За певними версіями, вони були зруйновані під час землетрусу в V столітті. В часи Ісуса Христа в Капернаумі була митниця, тобто місто було достатньо багате. Подібно було і з Витсаїдою, що, напевно, внаслідок свого розвитку отримало за часів Ірода Филипа статус міста. Ісус звертається до мешканців цих міст, які, незважаючи на численні чудеса, які Він чинив на їхніх очах, не увірували. Іншими словами, відкинули серцем навчання Ісуса Христа. Ісус вказує на гординю мешканців цих міст. А ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? Звичайно, можна було б припускати, що ці міста, вірніше їхні мешканці, стали гордими через своє багатство. Але насправді гордими можуть бути не тільки багаті, та й не всі багаті є гордими. Гординя робить людину сліпою на добро, яке чинить інша людина, ба й навіть на добро, яке здійснює в її житті Господь. В її світі, в її містечку заслуговувати на визнання може лише добро, зроблене однією особою, нею самою. Ми схильні не помічати добра, яке чинить нам інша людина. Нам важко помітити також і благодаті, дані Богом. Тому ми повинні вчитися дякувати за те мале і непомітне, що отримуємо, як то кажуть, від життя.
Такі вправи подумати, за що хочу подякувати Богу, корисні для нашого короткозорого духовного ока. Тоді за маленьким, здається, подарунком побачимо велику, наче океан, любов Бога до нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.